Побратимство – сила Української добровольчої армії. Вітаю, мене звуть Денис Шаповалов, я психолог, ви на каналі Української добровольчої армії. Бажаю здоров'я! В Українській добровольчій армії побратимство – це не просто військовий термін, а спосіб життя. Це принцип, який визначає нашу єдність і робить нас сильнішими. В УДА братерство – це реальні історії рідних братів, які воюють пліч-опліч. Один із таких прикладів – двоє рідних братів зі Служби безпеки УДА. Молодший пішов на війну ще у 2014-му, а у 2022-му до нього приєднався старший. Вони завжди поруч, виконуючи бойові завдання разом. У 3-му окремому батальйоні «Волинь» також служать два рідні брати. В окремому штурмовому батальйоні «Арей» один брат пішов на фронт за прикладом іншого. А командир загону спеціального призначення УДА «Дніпровські штурмгевери» Роман Танетко, позивний «Рембо», несе службу пліч-опліч зі своїм рідним братом. І таких історій безліч. Але найважливіше – братерство за духом. Навіть якщо бійці не знали один одного до війни, кілька днів на передовій роблять їх ближчими, ніж родичі. Вони проходять випробування, які змінюють людину назавжди. З полю бою пораненого витягнуть за будь-яку ціну, і щільний ворожий вогонь не стане завадою. Про сім'ї вбитих ворожими кулями не забуваємо ніколи. Підтвердження цьому – робота патронатної служби УДА, яка підтримує рідних наших полеглих воїнів. І як і обіцяли, про роботу патронатної служби УДА ми готуємось розповісти більш детально. Одна армія – одне ціле. Побратимство в УДА не обмежується лише особистими зв'язками. Це принцип, що працює і між підрозділами. Там, де один із наших потребує підмоги, обов'язково підключаються інші. Загони вогневої підтримки працюють пліч-опліч із батальйонами УДА у зоні їхньої бойової відповідальності. Чітка взаємодія, злагодженість та довіра між підрозділами стають ключовими факторами успіху під час виконання бойових завдань. І це не просто координація, це справжнє бойове братерство, де кожен знає, що його побратими завжди прикриють, підтримають і допоможуть досягти перемоги. В УДА немає примусу, тільки вибір. Саме тому довіра тут сильніша за страх. Командири не диктують накази зверху, а ведуть за собою як наставники. Беззаперечним лідером добровольчого руху є провідник УДА Дмитро Ярош, який з 2014 року очолює боротьбу добровольців за незалежність України. Він не просто командує, а надихає своїм прикладом, перебуваючи поруч із добровольцями у найгарячіших точках.
Принцип рівності між побратимами – гарантія міцного добровольчого руху. Бойове побратимство УДА – це довіра, честь і готовність стояти один за одного до кінця. Це і є Українська добровольча армія. Важливість підтримки побратимів у складних умовах підтверджують як наукові дослідження, так і фахівці з військової психології. Поняття згуртованості підрозділу давно є предметом вивчення армійських соціологів і психологів. Зокрема, дослідження американського відомства у справах ветеранів показало, що солдати з високим рівнем єдності в своїй частині проявляють значно вищу стійкість до психічних травм, зокрема, рідше набувають симптомів посттравматичного стресового розладу. Інший аналіз військових США виявив, ті, хто перед відрядженням на війну відчував міцне плече товаришів, після повернення набагато рідше страждали від депресії, тривожних розладів чи суїцидальних думок. Вчені пояснюють, що підтримка групи діє як буфер, вона пом'якшує вплив бойового стресу на психіку, оскільки товариші надають одне одному соціальну підтримку та емпатію у важкі моменти. Таким чином, на рівні статистики підтверджується те, про що самі ветерани кажуть з власного досвіду. Дружнє плече на війні здатне убезпечити від нервового зриву краще, ніж будь-які медикаменти. Військові психологи одностайні в думці, що товариська взаємопідтримка критично важлива для морального стану бійців. Як зазначає координатор з лікування і реабілітації медичного добровольчого батальйону «Госпітальєри» позивний «Синичка», загальний психологічний стан кожного бійця змінюється з часом та інтенсивністю бойових дій. Емоційне навантаження та стрес присутні постійно і накопичуються. Найчастіше виникають проблеми під час активної фази штурмів, при роботі під щільним обстрілом, а також з прийняттям факту загибелі побратимів, з якими працювали пліч-опліч. В якийсь момент часу психіка не витримує і починаються панічні атаки. В такій ситуації важливу роль відіграють два фактори – час і побратими. Є ціла методика, як вивести людину із стану емоційного ступору чи припинити панічну атаку. І дуже добре, коли той, хто знаходиться поряд, знає, що потрібно робити. Спокійний голос побратима, який просить опанувати себе і дихати глибоко, говорить тобі, як заземлитись, дає тобі чіткі логічні команди. Це неоціненна перша допомога в таких ситуаціях. А потім у вільну годинку обов'язково будуть розмови по душах, бо виговоритися дуже потрібно. І тут без довіри нікуди. А кому ж можна довіритись краще, ніж побратиму, який у важку хвилину підставив плече і допоміг опанувати себе?
Але підтримки і розмов не завжди буває достатньо. Це лише швидка допомога і лише перший крок в подоланні проблеми. Стрес і емоційне перевантаження присутні надмірно у кожного нашого захисника. Тому Синичка вважає, що обов'язково необхідно направляти хлопців і дівчат профілактично хоча б 2 рази на рік до психологів або психотерапевтів. Нічого страшного в таких лікарях немає, як багато хто вважає. Навпаки, це найкорисніші спеціалісти в наш час. Мозок – це командний пункт всього організму, і від його самопочуття залежить все інше. Ставте лайк, кому було цікаво або корисно, підписуйтесь на канал Української добровольчої армії. До зустрічі у наступних відео.